Більше 2,5 тисяч торговельних місць, 121 капітальна споруда і площа майже 29,5 тисяч метрів квадратних. Щодня центрально-міський ринок приймає понад 3 тисячі відвідувачів. Чимала кількість криворіжців працює на ньому. Цей об'єкт відноситься до місць з масовим перебуванням людей, тому і вимоги до нього особливі. Ринок складний для рятувальних робіт. До того ж, відчутне пожежне навантаження становить і чимала кількість товарів промислової групи. Тож і за легендою розширених територіальних навчань зайнявся ролетний кіоск. Задіяні у тренуваннях підрозділи МНС, міліції, охоронні структури, швидка та працівники ринку до автоматизму відпрацьовували комплексні дії з гасіння пожежі.
Цель этих занятий – это прежде всего организация взаимодействия между администрацией рынка и подразделением МЧС на местах. Также это выработка единого алгоритма действий администрации рынка, всех сотрудников рынка в таких вот сложных условиях, когда возникают пожары. Территория рынка относится к объектам повышенной опасности. Здесь большая горючесть, поэтому как руководством города, как управлением МЧС, Держтехнагентбезпеки, руководством объединения рынков уделяется значительное внимание вопросам пожарной безопасности.
Центрально-міський ринок Центрально-міського району має чотири виходи. Не всі вони зручні для прибуття оперативних машин, було зауважено під час навчання. Втім, в цілому на ринку приділяється належна увага організації протипожежних заходів. Це підтвердили і проведені навчання.
Рынок в данный период полностью электрифицированный, обеспеченный автоматической пожарной сигнализацией с выведением сигнала на централизованный пункт оповещания. Также на рынке имеется централизованное наружное водоснабжение. В системе водоснабжения установлено два пожарных гидранта. Наш рынок полностью укомплектован средствами пожаротушения, предусмотренными правилами пожарной безопасности Украины. Персонал рынка два раза в год проводит инструктаж по пожарной безопасности, технической безопасности и промсанитарии. Администрация рынка систематически проходит обучение правил пожарной безопасности в специализированных учебных заведениях.
Умовну пожежу загасили за 3 хвилини. Спеціальна техніка, грамотні дії усіх підрозділів та служб довели, що місто здатне справитися з надзвичайними ситуаціями. Втім, лише спільними зусиллями вдасться їх уникнути. У таку спекотну погоду вірогідність загорянь зростає у рази. Тож працівники МНС нагадують: будьте обережні із вогнем. І у разі виникнення пожежі телефонуйте 101.